І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Влад. І сьогодні ми втечемо з цього, ну, це називається такий замок. Але ще я за Роблокс міняв скін, і він був крутим. Ну, це я з батьками міняв цей скін. Але якось у цьому грі воно в мене ось такий. Ну, якось у мене бідний скін оцей у грі цьому. Ну, давайте вже чекати. Так. Ого. О, що це таке вже? Ламається вже. О, що це за охоронець? Його що? Що? Треба його же бити, цього охоронця. Ну, ми будемо бити вже. Так. Беремо це. А, друзі, в мене же цей скін. У мене якось. Давайте тікати вже. Друзі, ідемо вже. Погнали. Ай! Що я бачу щось таке вже. Ну, треба якось тікати звідси. Так. Воно вже зробило це. Ой, а що це тут таке вже? Це мабуть, що нас підсадили в цю клітку. Ну, це була якось оця підземільна клітка. І нам потрібно втекти через неї. Так, о, коробки оці. Ого, як я так перестрибнув. Ого, це дуже круто. Так, сюди. Я побачу охоронця. Ну, ми ще це вже подивимося. Що це я буду робити вже. Так. А я щось вже впав. Ну, давайте вже тікати. Знову охоронець. Він заспавнився. Як? А я не знаю ще вже. Так. Ці і сюди, сюди. Але я якось отак не стрибнув. Вже я так не стрибав. Ну, мабуть, так. Так, сюди.
Усе, я вже тут. І що тут показують? Так. Так. Сюди, сюди, сюди. Давай, піднімайся, піднімайся вже. Так. Ось сюди ми йдемо. Так. Не падати. Так. Ми, мабуть, ось сюди пішли, друзі. Так. Угу. Ми вже сюди пішли. О, хтось тут помер. Ей, почекайте мене. Чекайте мене. Вже. Кораблик ламається. Що відбувається? А вже не впав. Осе. Швидше сюди, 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 сюди. Так. Швидше. Усе. Я вже сюди пішов. Так. Я на 14 рівні. Тому і ми вже якось пішли вже. Так. І куди це ми йдемо? Так, кнопки. Навіщо нам нажимати на кнопку? Так. Куди це ми вже йдемо? О, а це що таке вже? Це же скелети якісь. Сюди, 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 сюди. Добре. Вже. Ну, це нормальний замок. Я застряг вже. Ну, добре. А ні, друзі, я знову впав. Чому я впав вже? Так. Стрибай, стрибай, стрибай. Усе. Так. Ну, так. Усе, ми тут. Куди це ми? Сюди? Чи на ці вірьовочки не ставати, друзі? А то це буде якось... Оце буде щось відбуватися. Ну, я так не хочу вже, друзі. Так, ого. Куди це нам?
Ну, давай, біжи. Давай, давай, давай. Не падай. Та ну чому ти падаєш, кінь? Не падай, я тебе прошу. Чому він падає? Я зараз впаду. Звідси вже. Швидше сюди, сюди, сюди. Ну, давай, давай, біжи, біжи, біжи. Я не можу бігти. Чому я зупинявся довго? Чому так? Чому у мене такий Роблокс? Мабуть, у мене щось сталося. Ну давай, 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 давай. Прошу, прошу. Не зупиняйся. Чому я зупиняюся? Бо, мабуть, кінь втомився. Ну давай. Ну, біжи. Швидше. І сюди, сюди, сюди. Ну, біжи. Та не треба мені. Не треба вже. Він мене якось вирішив надурити. Та навіщо мені надурувати вже? Навіщо мені це все робити? Нам що? Потрібно щось робити вже? А де це ми вже? Ей, подіть сюди. Швидше. Він зараз сюди зайде. А він вже не зайшов. Ну все. Ну нарешті він не може сюди ходити вже. Так. Що це було? Вбили. Швидше. Все, давай, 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 прошу, прошу. Сюди, сюди. Ей, що ти тут вже? Якось і він, мабуть. Друзі, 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 швидше. Так. Зараз сюди піду.
Сюди, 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 сюди вже, сюди. Усе, нарешті я тут. Майже сюди. Все, нарешті я тут. Швидше, швидше, швидше. Так. Обережно. Угу. Сюди. Оце якісь шипи. Ну, так. Сюди, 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 сюди вже. Усе, нарешті. Так, обережно. Ну, так. Нам потрібно якось чимось розібратися. Так. Тут якісь боси. Я їх... Ой-ой, я їх ненавиджу. Чому? Ну чому так вже? Все, де вони, де вони? Швидше вже. Іду вже. Нарешті я тут. Вже. Так. І я майже втік звідси. Вже. Усе, я вже втік. О, у мене якось мало жизнів. Так. Так, і все вже. Так, о, це якийсь гравець. Так. О, як я його можу додати? Так. Ей, добавляйся. А я не можу його додати. Ей, це він. Це ж він. Давай, давай, танцюй, танцюй. Давай, танцюй, танцюй. Ну і так. Це якось дуже прикольна гра. Так, сюди, сюди, сюди. Так, і все, так. Ого, я вже так можу робити. Ну, так. Я якось вже крутий. То і що ж, друзі, сьогодні ми пройшли про цей замок. І не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І всім до побачення, друзі.